Блоки Д'єнеша. Пропоную вам виконати деякі вправи. На увагу. Будь ласка, перше. Побудуй ланцюжок із блоків так, щоб кожна наступна фігура відрізнялася від попередньої за однією ознакою. Перше – кольором. Наприклад, якщо у нас тут круг з червоного кольору, наступна може бути квадрат синього кольору. Наступна фігура – круг жовтого кольору і так далі. Тобто кожна наступна фігура відрізняється від попередньої за кольором. Наступний варіант. Побудуйте ланцюжок із фігур так, щоб кожна наступна фігура відрізнялася за формою. Круг, квадрат, прямокутник, круг і так далі. Наступний варіант. Побудуйте ланцюжок так, щоб кожна наступна фігура відрізнялася за розміром. Великий круг, маленький круг, великий трикутник, маленький трикутник і так далі. Закінчите цей ланцюжок.